Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирний десерт з печивом. Він дуже просто готується і не потребує особливих здібностей. Цей десерт можна готувати на свято або просто до чаю. Отже, печиво потрібно подрібнити в крихту. Додати до печива розтоплене тепле масло, все добре перемішати, викласти у форму, розрівняти, щільно притискаючи. Поставити в холодильник на 15-20 хвилин. Далі готуємо сирну масу. Треба замочити желатин в теплій воді, залишити хвилин на 5. Далі до сиру додати цукор, сметану і перебити блендером до однорідної маси. За цей час желатин вже набух, його треба підігріти, помішуючи до однорідного стану. Вливаємо желатин в сирну масу, все добре перемішуємо, робимо все дуже швидко, бо желатин швидко схоплюється. Виливаємо сирну масу на печиво, розрівнюємо і ставимо в холодильник десь на 30 хвилин. Готуємо апельсинове желе. Замочуємо желатин в теплій воді, залишаємо хвилин на 5, робимо сік з двох апельсинів, підігріваємо желатин, помішуючи, вливаємо в апельсиновий сік. Добре все перемішати і вилити на сирну масу. І ставимо в холодильник десь на 2 години. Через 2 години десерт вже готовий. Смачного всім і гарного настрою!